Який подарунок зробити військовому? Хочеться від щирого серця щось оригінальне та зі змістом.
Ти будеш вражена, коли побачиш, які неймовірно креативні прикраси для бійців роблять герої нашого наступного сюжету. Кулон гранатометника, перстень сухопутних військ, тобто різні символи військової ідентифікації.
Слухай, ну яка неймовірно креативна ідея. А хто розробляє дизайн цих виробів?
Хлопець військовий, він і зараз на передовій. І от коли до нього приходить ідея якоїсь прикраси, то він по телефону описує все своїй дружині. А вже вона разом з командою ювелірів втілює чоловікові ідею у життя.
Партнери по життю і партнери по бізнесу. Ну давайте вже швидше знайомитися з цією дивовижною парою українців.
Кулони для артилериста, оператора дрону і морського піхотинця. Це лише мала частина військових прикрас, які виготовляє разом з командою Софія Карпенко. Ідея для власної справи спала на думку її чоловіку.
Конкретно ця власна справа, ювелірний бізнес, з'явився повноцінно під час повномасштабного вторгнення з 22-го року. Якісь перші спроби були після Революції Гідності, після Майдану. Чоловік був активним учасником, я виношувала другу дитину, і це все було дуже емоційно. І це була його історія, його ідея, його рефлексія на те, що відбувається там. І, власне, всі вироби, вони були просто тим, що йому не моглося тримати всередині, і хотілося десь вилити, виплеснути, закарбувати.
Чоловік Софії з перших днів повномасштабного вторгнення боронить нашу країну від російських окупантів. Саме на фронті і народжуються ідеї для нових кулонів.
Він створює ідею чи то на словах, залежно від того, де він знаходиться, чи має він можливість щось намалювати, чи може він просто по телефону розказати. У нас є команда ювелірів, наші дуже хороші партнери, які фізично руками це роблять. Він створює колекцію, він розробляє кожну модель, він потім вносить коментарі, це все подовжує процес, тому що він не на місці, і так би ми трохи динамічніше працювали. Він потім все тестує, кожен виріб він носить на собі і каже ок не ок, що треба внести, поміняти.
Софія з двома дітьми зараз проживає в Німеччині. Виїхали з Києва у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Тож тепер допомагає чоловіку з ювелірною справою з-за кордону.
Це починалось не як бізнес, коли ти складаєш якийсь бізнес-план, ти плануєш, що ти будеш створювати, як ти це будеш продавати, на чому ти будеш заробляти, кому ти це будеш продавати, в яких місцях. Цього не було, це було реально емоційно, хаотично, і от це потрібно було, хотілося створити, запустити. І далі, по ходу, ми вже створювали цей бізнес-план і намагались перетворити це на бізнес.
Наразі у колекції є чимало різних кулонів, більшість, звісно ж, для військових. Ось, наприклад, кулон танкіста, є ще і браслет. Надзвичайно складний у виконанні, але виглядає дуже ефектно, каже Софія. Також є перстень сухопутних військ і кулон гранатометника.
Все це символи вироби, які говорять про військового, вони говорять про його ідентифікацію. Тому що на війні людей багато різних з різних куточків світу, з різних професій, з куточків України, а війна їх всіх, не хочу казати вирівнює, але об'єднує.
А нещодавно з'явилася і нова колекція, зовсім не схожа на попередню. Разом з іншими волонтерами та військовими розробили прикраси з уламків нашого літака «Мрія».
Це проєкт створений в колаборації з військовими і з іншими небайдужими, дуже класними людьми. Це брошки з уламками мрії, реальної справжньої мрії, літака «Мрія». Брошка у формі турбіни, кругленька, така дуже красива, і більш крупна у формі літака. Є така медикиня Галина Алмазова, вона була в ті дні, на жаль, на місці подій, і вона собі на пам'ять залишила невеликий уламок, і вони з друзями, в неї є подруги з цивільного життя, і вони думали над тим, що робити, можливо, якусь користь можна принести з цим уламком, вони просто залишити на пам'ять.
Якщо кулони купують переважно самі військові або хтось їм на подарунок, то брошки купують переважно цивільні і не тільки з України.
До нас прийшла замовниця з Канади і замовила літачок брошку. І потім все, ми відправили замовлення, вона отримала. Вона ветеран війни в Іраку, і вона в той час працювала там з українськими військовими, які поставляли туди продукти харчування, може ще якісь військові речі, не знаю, амуніцію, ну, зброю навряд чи. І вгадайте, яким саме літаком. Це був Ан, це була мрія, і вона каже, саме тому мені було важливо отримати цю брошку.
Усі кошти від продажу брошок «Мрія» Софія разом з чоловіком перераховують на підтримку Збройних сил України.